Вітаю, це програма «Очі». Уся оперативно чесна інформація про події п'ятниці двадцять четвертого квітня. Сьогодні у випуску. Чоловіки продовжують косити від армії.
Лише два відсотки визнані придатними.
Абітурієнти здали перший іспит з З Н О.
Зареєструвалися в цьому році більше дев'ятнадцяти тисяч.
Чи залишиться у Львові статуя свободи?
Треба її законсервувати.
Час пік для абітурієнтів. В Україні, зрозуміло, у Львові стартувало зовнішнє незалежне оцінювання. Традиційно офіційна сесія тестування розпочалась з української мови та літератури.
Допуск учасників на тестування розпочався о десятій годині п'ятнадцять хвилин. І з собою обов'язково потрібно було мати запрошення. І вже за сорок п'ять хвилин опісля реєстраційних процедур стартував і сам іспит. А поки школярі складали тест з української мови, їх батьки під стінами освітніх закладів складали тест на стресостійкість.
Вона йде писати, я сходжу до церкви. Я помолюся, звичайно, звичайно, молитву за, за неї, за всіх взагалі, тому що кожна дитина, вона заслуговує те, аби здати зовнішнє незалежне оцінювання.
Дуже сильно переживаю. Аж мене це трясе.
Натомість більшість випускників не хвилювалися. Кажуть, всі страхи перебороли і впевнені в своїх силах.
Треба якось перебороти в собі той страх і сподіватися на краще.
Та передчуття нормальні, не переживаю ні нічого. Впевнена в собі.
Під час З Н О дві тисячі п'ятнадцятого випускникам запропонували тести двох рівнів складності. Абітурієнти обирали між базовим та поглибленим. На складний тест погодилися тільки півтори тисячі учнів. Загалом тестували свої знання дев'ятнадцять тисяч учасників, серед яких чотирнадцять тисяч школярі. Решта, ті, хто закінчили школу не цього року. Всі, хто сьогодні складуть іспит з української мови та літератури, звільняються від випускних екзаменів.
Тому що сьогоднішнє ем, оцінювання рівня навченості учнів це буде не тільки для сертифікату З Н О для вступу, а і для державної підсумкової атестації.
Нагадаємо, є ще одна новація – так звана програма «Мінімум». Ті, хто сьогодні не впораються із завданнями з української мови та літератури та не наберуть ста балів, будуть недопущені до тестування з інших предметів. Результати зовнішнього незалежного оцінювання абітурієнти зможуть отримати з дванадцятого по вісімнадцяте травня. Олена Ровенчук, Анастасія Королюк, програма «Очі» на Львів Т Б.
Перший публічний звіт новопризначеного прокурора Львівської області Романа Федика. Чим займалось відомство у першому кварталі? Попри законодавчі зміни, прокуратуру реформуватимуть аж в липні. Тоді кількість працівників скоротять на чверть. А зараз основна робота відомства спрямована на врегулювання ситуації з призовом. Правоохоронці оголосили боротьбу з корупцією в військкоматах та медкомісіях. Основна мета – завадити ухилянню молодиків від служби в армії.
Багато призовників через комісії лікарські визнаються непридатними. Наприклад, наприклад, приклади. Військовими лікарськими комісіями Золочівського, Перемишлянського об'єднаного райвійськкомату лише два відсотки визнані придатними. За ухилення від мобілізації було зареєстровано сто тридцять три кримінальних провадження.
У Львові відзначили соті роковини масового знищення етнічних вірмен на землях підконтрольних тодішній Османській імперії. За офіційними даними, протягом восьми років на цій території загинуло до півтора мільйони вірменів. Нині представники вірменської громади міста разом з парафіянами та чиновниками спільно помолилися у Вірменському кафедральному соборі, а після пройшли хресною ходою до пам'ятника Шевченку, де провели жалобне віче. Сьогодні кожен міг прикріпити до одягу фіолетові квітки-незабудки, які і стали символом сторіччя цього геноциду.
І більше чим впевнений, що сьогодні в багатьох куточках світу відбуваються подібні акції. І разом з вірменами стоять українці, поляки, німці і інші національності.
Знаю, что армянин, десь, где бы это ни он ни находился, сегодня найдет, где собираться. Вот просто выйдет куда-нибудь с, с плакатами и скажет, и потому что он молчать не может. Сто лет прошло, а, а турки, турецкий народ об этом, можно сказать, ничего не знает.
Майже півсотні саджанців у парку та тринадцять тисяч у лісі. На Старосамбірщині працівники комунального підприємства «Галсільліс» висадили дерева не лише у своєму господарстві, а й облагородили місцевий сквер. Ялинки, осики та декоративні кущі висаджували разом з громадою. Такий зелений подарунок лісівники місту зробили вперше та мають на меті озеленити й інші парки.
На клумбах в Старому Самборі віднині не лише трава, а й кущі бузку, липа та хвоя. Самотній гуцул, який давненько оселився у сквері, нарешті потрапив у рідне лісове середовище. Для міста саджанці спеціально вирощували працівники підприємства «Галсільліс». Пообіцяли висаджувати дерева у всіх районах області, де мають свої господарства.
Тут е, працюють і живуть наші працівники, е, тут народжують дітей, і ми сьогодні хочемо дбати за їхній побут. Садимо і ялиночки такі, і форзицію, для того, щоб, значить, і братки от в клумбах, щоб вони там, яка були, око радували.
Діти на перервах, щоб посидіти, тобто поспілкуватися, навіть хлопець з дівчиною може відповідно відійти від школьного подвір'я і поспілкуватися в цьому парку на природі, коли співають пташки.
Та робота в парку для лісівників – це як фізкультхвилина. Зі скверу в ліс ділянку площею в два гектари Добромильського лісництва, що на Старосамбірщині, лісівники засадили дубами та ялицями.
Уже традиційно на допомогу працівникам Галсільлісу приходять місцеві школярі. Діти знають, аби виріс ліс, недостатньо дерева лише посадити.
Його треба обробляти, бо воно інакше, інакше не буде росло. Хочу пополоти біля нього.
Коли цей ліс підросте, я буду ходила зі своєю сім'єю і буду говорити: ось цей ліс я колись, коли була мала, садила.
У передгірській місцевості сприятливий ґрунт. Лісівники прогнозують, з посаджених дерев прийметься більше половини.
У нас <clears throat> приживленість по лісгоспу десь в порядку вісімдесят п'ять, десь дев'яносто пр- той відсотків.
А вже через століття цінну деревину використовуватиме наступне покоління. Цьогоріч в Старосамбірському районі дубами та ялинками планують засадити ще майже десять гектарів. Тетяна Діяк, Василь Скопик, програма «Очі на Львів ТБ».
Конституційні реформи від громади. Львів'яни підготували свої пропозиції, як удосконалити головний закон держави. Невдовзі напрацьоване презентують парламентарям. Децентралізація з громадським моніторингом – основний меседж, з яким представники Європейської Галицької асамблеї виходять до громадськості в найбільших містах Галичини. Сьогодні зустріч у Львові обговорюють головні проблеми суспільства, як здійснити реформи та викорінити корупцію на місцях. Для цього, запевняють організатори, необхідно здійснити в державі конституційні зміни.
Зміцнення місцевого самоврядування, на децентралізацію країни, на зміну правової системи, тобто все те, що нам заважає розвивати регіон, розвивати в регіоні громадянське суспільство, бізнес, нормальне людське життя.
Врятувати львівську статую свободи – така мета благодійного аукціону, який проводять студенти Інституту банківської справи. Аби скульптуру на куполі музею етнографії не заховали під рештуванням, а таки відреставрували, уже почали збирати кошти. Коли ж чекати на оновлений архітектурний символ міста, деталі знає Ірина Мочульська.
У неї сльози на щоках. Факел узагалі уже декілька десятиліть прикручений арматурою із геть іншого матеріалу. Така вона – скульптурна композиція «Ощадність». Єдиний архітектурний пам'ятник у місті, на долі якого уже є одна смерть, розповідає львовознавець Ілько Лемко.
Ота її рука, ота зі смолоскипом, з факелом, яку потім там приліплювали чи прив'язували, я не впевнений, чи вона там зараз не прив'язана чи не приліплена. Вона відвалилася, і якраз ця відломлена рука впала і вбила жінку. Це була туристка з Риги, і фактично вона була вбита на місці. Взагалі у Львові це, напевно, єдиний випадок в історії, коли якась ліпнина впала і е, вбила людину.
Зараз під статуєю на стінах музею закріплені спеціальні захисні сітки. Про те, щоб трагічна випадковість більше не повторилась, у міськраді пропонують радикальний варіант вирішення проблеми.
Потребує розчистки камінь, там є великі біонарости в зв'язку з природними погодніми умовами. І треба почистити, вона зараз є темна, така дуже неприваблива, і треба її законсервувати, щоб далі не загрожували жодні елементи впали.
Скульптуру так званої лінивої ощадності для свого благодійного проекту вибрали у Львівському інституті банківської справи.
Ми шукали дівчинку, яка була би, в неї були б схожі риси з нашою скульптурою.
Дівчина із короною, як у статуї з ролика, студентка інституту. Організатори запевняють, взялися збирати гроші у такий спосіб не випадково. Впевнені, відновлять статую й відповідно відновлять і рух ощадності у місті.
Відновивши цей смолоскип, це буде символом, символічним зображенням результатів нашого аукціону, а таким результатом реалістичним ми зможемо популяризувати оце розумне і здорове господарювання в нашій країні і виховання цієї ощадності, фінансової грамотності в українців.
На реставрацію за різними підрахунками потрібно від ста до триста п'ятдесяти тисяч доларів. Навіть якщо за допомогою аукціону вдасться зібрати більшу частину коштів, а міська рада долучиться до фінансування, за найоптимістичнішими підрахунками, львівська статуя свободи перестане плакати та зможе стати конкуренткою американській сестрі лише влітку наступного року. Ірина Мочульська, Юрій Руденко, програма «Очі на Львів ТБ».
З фасаду львівської майстерні шоколаду демонтували скандальні ванни. Встановлення декоративних елементів на одному з будинків по вулиці Сербській, три визнали незаконним. Майже два роки тривала судова тяганина між владою міста та підприємцями «Фесту». Ті без погоджень з міською владою повісили декоративні ванни на стіну будинку майстерні шоколаду. Ще в березні господарський суд Львівської області постановив конструкції демонтувати, фасад будинку відремонтувати. Сьогодні ж посеред дня робітники таки взялись зняти елементи декору. Проте, як розповіли самі представники холдингу «Фест», декорації нікому не заважали, більше того, створювали незабутню атмосферу.
Ці декорації, вони ну, не, не впливають якось на успішність цього проекту. Та? Це просто є доповнення, якась атмосфера. Нам невідомо, щоб ці декорації комусь заважали. От, але оскільки виник такий конфлікт, то ми їх демонтували.
Перестати хвилюватися за татка хоча б на кілька годин та розважитися. В рамках проекту «Мій тато захищає Україну» дітлахи військовослужбовців знову відпочили у розважальному центрі. Тут малеча бавилась та каталася на гірках разом з новими друзями.
Жваві ігри в компанії аніматорів. Такий відпочинок діткам героїв влаштували у розважальному центрі.
Подобається тобі тут?
У малечі від побаченого аж дух перехопило.
Мені тут подобається найбільше тут та хатка. Мені подобається корабель.
А лабіринт?
І лабіринт дуже подобається.
Із лабіринту до гірки. Долаючи цей шлях, діти хоч на деякий час забувають, що тато на війні. Мами кажуть, малечі таке дозвілля до вподоби.
Їм цікаво, то і приємно, що увагу їм приділяють, що не забувають хоч. Тато, ну, Далеко, але.
Цього разу забавлялося десятеро дітей, проте організатори запевняють, нікого не забудуть.
Всі дітки заслуговують на увагу, і в нас є велика база з дітей, яких ми, ну, на один захід неможливо всіх закликати, тому кличемо на один захід, там, де є десять дітей, де двадцять, де сорок, і по черзі.
Це вже одинадцятий захід в межах проекту «Мій тато захищає Україну».
Не тільки весняні кольори, а й серйозні тематичні композиції про теперішню Україну. Виставкою «Весняний салон» львівські художники підсумували свою діяльність за рік. Львів'яни милувались полотнами від найвідоміших митців майже місяць. Сьогодні ж відзначають переможців одноіменного конкурсу.
І весна, і осінь, і зима, і літо. І я їх об'єднав простою темою, щоб не називати традиційну пору року, а тече річка і час рікою пливе.
Пан Олександр демонструє полотна та розповідає, як обирає мотиви. Якщо раніше художник писав пейзажі та портрети, то тепер не зміг залишитись осторонь від подій в країні. Для весняного салону намалював Дебальцеве.
Це просто та ситуація, яка там створилася. Та біда, знищені села, міста. І, <clears throat> розумієте, не впряму треба показувати, це ж не фотожурналістика, а хочеться якось зі змістом скритим, з підтекстом якимось.
І не лише Олександр зображає українську сучасність. На весняному салоні це тренд. Теми Майдану, анексії Криму і подій на Сході.
Є дуже е, пару серйозних творів, де художники відкликнули, відкликнулися на сьогоднішні історичні події, де є ця драма, де є це розкриття бачення тої трагедії, і це, е, я би сказав, не тішить, а воно є дуже потрібно.
Традиційно автори найкращих робіт отримують нагороди, визначають фаворитів самі ж художники, учасники виставки, а їх більше сотні. Авторитетне журі визначило переможцями тих авторів, які зображали сьогодення.
Цей Лука оберігав їх як покровитель, бо Лука є покровитель, евангеліст і художників, який перший намалював Матір Божу.
Окрім переможців цьогорічного салону, відзначили художників, які передавали твори на благодійний аукціон для потреб сімей АТО. Загалом за ці картини зібрали майже півмільйона гривень допомоги. Христина Юрик, Юрій Руденко, Анастасія Корлюк. Програма «Очі» на Львів ТБ.
Прем'єра в театрі Марії Заньковецької. Львівські театрали вперше в Україні ставлять виставу відомої американської письменниці та драматурга Лорейн Хенсбері «Знак у вікні». Хвилювання заньківчан на генеральній репетиції бачила Ірина Мочульська.
Пошуки компромісу під звуки саксофону. На сцені актори втілюють історію людини, яка бореться зі всім світом за себе. Головному героєві то помагають, то заважають. Актори запевняють, у їхніх персонажах багато хто зможе упізнати себе.
Багато хто побачить себе, а багато, багато хто буде відкидати. Це не я, це не я, це не я. Е, хтось буде захоплений, комусь буде нудно. Тобто, е, але ніхто не, нікого не залишить байдужим.
Головний герой Сідней сприймає своє життя як авантюрну гру. Він щойно втратив власне кафе та одразу ж створює новий бізнес і видає газету. Він не прагне втягуватись у передвиборчі перегони та не може відмовити давньому знайомому. Відтак на сцені без політики не обійдеться.
Мій персонаж, скажімо, він балотується в політики, вибирає, йде на компроміси, і ці компроміси в ньому нищать якісь певні хороші світлі моменти. П'єса написана про шістдесяті роки в Сполучених Штатах Америки, але ми її зробили універсальною виставу, і вона і про наше сьогодення в державі, і, мабуть, в цілому світі.
Тож який знак та у чиєму вікні? Про це глядачі зможуть дізнатися уже завтра, двадцять п'ятого квітня. Ірина Мочульська, Анастасія Королюк, програма «Очі» на Львів Т Б.
Такою була інформаційна картина цього дня. Наші новини ви зможете переглянути на сайті, адреса якого зараз на ваших телеекранах. Залишайтесь з нами, побачимось вже в понеділок.